Загубився вітер в полі, поміж баб, хрестів, розкопів, між курганів та майданів, маскувальних сіток і окопів. Там зустрівся із ордою, чорною, не золотою, що вже згорнула юрти і шикується до бою.
Петро Яковичу, вийшла нова біла альтанка. Ви її ще не бачили.
Не бачу.
Знову з вашим віршем у тренді «Бути гарним хлопцем». Я ж теж читаю уважно вірші, мені теж подобається. Сам я так його класифікую як гостросоціальна поезія. Принаймні ті вірші, які я обираю, я намагаюся, щоб там було таке гостросоціальне лезо, щоб десь когось підрізало заживе, трошки розізлило. Які прийоми лежать в основі вашої поезії, взагалі, яку бачите мету, коли пишете? От хотілося б от вас почути, що ви туди вкладаєте. Можливо, я її назвав гостросоціальною, а ви свою поезію називаєте якось інакше.
Ліри-, ліричною, наприклад.
Ліричною, ліричною, наприклад.
Да. Насправді ліричною я не вважаю, тому що ну, з лірикою якось не складається. В основі це іронія і сарказм, скажімо так. Тобто це ну, от, сьогоднішній етап мого відношення до життя, до оточуючої мене дійсності. Тому ну, складається це по-різному, мабуть, буває тема, яка чіпляє з медіа, чіпляє з вулиці, там, з транспорту, з спілкування, щось зачепило, і тоді складається там, ну, зазвичай там пару, пару строчок, які, які повинні зачепити інших.
Тобто зачепити інших є така мета.
Е, ну, я думаю, що у більшості тих людей, які пишуть, є така мета зачепити інших, тільки різними темами. Хтось хоче зачепити пейзажами, хтось природою, хтось коханням, хтось іще чимось, да, от різними темами. Ну, в мене є бажання зачепити свідомість людей для того, щоб почали думати про, ну, важливі речі, скажімо. Ну, це знову ж таки, все це суб'єктивно, з моєї точки зору, важливі речі. Тобто зачепити, щоб людина подумала, але її ображати не потрібно, тому що, ну, це, це, це не той шлях.
Ага.
Лузаючи неспішно насіння соняха над прірвою, народе мій, не станеш ні філософом, ні птахом.
Назвіть три прізвища, ну, спочатку в зарубіжній літературі, які вплив, мали вплив на формування.
На формування мене чи, чи стилю віршів. Якщо мене, то в зарубіжній літературі, я думаю, що це Ярослав Гашек з бравим вояком Швейком. Пізніше це був Кафка зі своїм замком. Не те, що формувало, да? От є деякі речі, там, наприклад, Шолохов з його піднятою цілиною, він мені відкрив очі на те, що таке радянська влада, як вона, ну, тобто, оця штука, що ми хочемо, те ми і робимо, яка почалася там дуже давно і до сьогоднішнього часу вона не закінчилася, то у Шолохова це воно, ну, відкриваєте книжку, читаєте, там це все червоною лінією.
Чим українська література, отак от по трьом основним параметрам, відрізняється від російської?
Книжок пишеться дуже багато, да, що в Росії, думаю, в російській літературі, хоча я давно за ними не слідкую, ну просто мені це не цікаво, да? Ходить купа книжок, які там номінуються і так далі. І я якось, ну, тільки деякі речі доходять, ну, от руки до них доходять, чи очі, чи розум, там, тільки деякі читаю, причому, мабуть, таких або відомих, там, Жадана, Андруховича.
А якщо ми візьмемо радянський період?
Справа в тому, що радянська дійсність, там же ж в основному існувати могли ті люди, які друкувалися, ті, які знайшли компроміс з владою. Спілки письменників, що там, що сям, ну що, з цієї, ну тоді це все була одна територія, ну спілки, там, спілка письменників України була, там, Росії, мабуть, не знаю. То вони всі ж знаходились під, ну вони всі були контрольовані, да? І чим вище ти хотів, ну я так розумію, досягти більших висот, тим ти більше повинен був лояльним бути до влади. Ну, в принципі, ці підходи, вони ж, ну, в Росії вони зовсім не змінилися, я думаю. Можливо, якийсь період там і були незалежні от письменники. Ну, Гришковець колись мене, ну, це актор, він там моноспектаклі знімав то, то якийсь час. Ну, це було давно, я дивився. Це був цікавий прийом, цікаві у нього думки були.
Испорченность Шевченко была мною замечена при первых шагах его на поприще малороссийской литературы. Он дерзнул направить свое мерзкое перо против личности вашего императорского величества и... Пресечь!
Трьох тепер українських авторів, от, які вплив.
Ну, щодо першого я не буду унікальним, це Шевченко, і це правда. Мені в дитинстві, от моя одна з моїх перших книжок, які мені батьки подарували, це був «Малий Кобзар», який видало видавництво «Веселка». Я її до, до сих пір пам'ятаю, здається, вона десь там у матері є в бібліотеці. Е, назвав «Малий Кобзар», і я її читав там десь з початкової школи, ну і тобто мені це було близько. Далі це вже було пізніше, це вже зараз десь так близько.
Ну, кого я читаю або читав, це, ну, Жадан, Андрухович. Хоча я скажу, Костенко, мабуть, людина, яку якось трошки підзабули. Вона так, як і Шевченко, десь там, на, вона на прапорі, де вона ікона стилю, ікона там.
Удивительно, господин Кулиш, как вскружил всем голову этот Шевченко.
Мужичий поэт.
Пошумят, пошумят, да и забудут.
Нет, к сожалению, не забудут. Мы обязаны ввести его в русло нашей культуры. Иначе Шевченко станет пророком крепостных, бунтарем.
Людина жила в конкретних умовах, і він вийшов з, ті, з того середовища, з якого він вийшов. Там кріпацтво, кріпак, викупили, йому там, він талановита людина, його викупили, і він, ви, він навчився, зміг там малювати, писати вірші і так далі. Він жив в конкретних умовах, і він ці умови описав. Крім того, що він, він написав про те, що як, як український народ живе в залежності від панства, від імперії і так далі, він ще описав історичні події різних історичних персонажів, які боролися з цим, ну, з цим ярмом, там, знову ж, це будуть кліше.
Мгм, мгм, мгм. Мгм, мгм.
Тобто цю фігуру ж Радянський Союз використовував в своїй ідеології як борця за незалежність народів, там, порвімо кайдани і так далі.
Что с вами, Тарас Григорьевич?
Вам не стыдно, Евдоким Аполлоныч, вы же знаете.
Боже мой, простите, Тарас Григорьевич, простите. Вы понимаете, забыл, что вы тоже когда-то были, извините за выражение, казачком и сидели на сундуке в передней. Ну, забыл.
А я не забыл и никогда не забуду. Слышите вы, душевладелец, кат?
Знову ж таки, я думаю, що його місія була, ну, якщо він вважав це місією, заставити людей, які читають, які живуть там, задуматись над тим, як вони живуть і чому вони так живуть. Його ж не тільки критикують, його ще й, ну, до поезії можна ставитись по-різному. Його ще й не люблять за те, що він конкретні історичні факти віддав данину конкретним історичним особам, конкретним народам там, і так далі. Тобто, ну, це була, це був той час, це були ті умови, в яких він жив. І він, ну, як скажімо так, він безпосередньо сказав про те, що він думав. Да? Ну, мав таку сміливість, тому що мало людей сказали прямо, Те, що думали в той час, і зараз їх майже немає.
Ну, чего ты смеешься, Володечка? Он же обругал меня этот наш кобзарь. Да ему ж по правилу надо по морде дать. Кобзарь! Подумаешь, кобзарь! Да у меня пятьсот душ таких кобзарей. Да я этих кобзарей на конюшне порю.
А як пояснити те, що в радянський час він майже не цензурувався, і ми його вивчали, і вивчали?
Я колись, ми їздили до Канева, і там під горою стоять оці лоточки і продавали нецензуровану версію Кобзаря по ходу текстів відмічено, що цензурувалося, що не цензурувалося. Так що в мене є ця книжка, ну там не так, щоб цього багато цієї цензури було. Я думаю, що це пояснюється тим, що його поезія лягала в маніпулятивну ідеологію Радянського Союзу. Тобто ми ж ну, маніпулювали до Радянського Союзу, маніпулюють зараз, причому це все розгортається дуже широкими масштабами, тому що є технічні можливості. Там раніше були газети, журнали, там два канали телебачення маніпулювали нами, зараз нами маніпулюють там сто каналів, там, ну і так далі. Тобто зараз можливості дуже великі. Так що його ця протестна поезія, вона вкладалася в маніпулятивні ідеології радянської дійсності. Да, він був борець за свободу народів. Адже більшовики ж теж були борцями за свободу народів. Тільки вони їх зігнали в Сибір в табори, вони їхніми руками побудували Дніпрогеси. Це все побудовано руками людей, які були як, ну, це був просто, це було сміття. Коли є документальні кадри, я зараз згадав, як будували Дніпрогес. Там, ні, там жодного механізму немає, там одні тачки, отак от простір такий, тисячі людей, і всі тачками возять бетон.
Я бачив всі кадри, да.
Да.
Угу.
Ну, оце, оце пояснення, да. Тобто цим людям, які повинні були думати над тим, що, ну, хтось думав, знову ж таки, ми коли узагальнюємо, ми, ну, я не маю на увазі сто відсотків людей, але я маю на увазі, що ці люди, які читали або яким розказували вірші, давали можливість почитати вірші Тараса Шевченка, який розповідав, як їх гнобили, вони читали, розчулювалися, потім брали тачку, ломик і з, там, з п'ятої ранку до дванадцятої вечора таскали цей пісок, бетон і так далі, будували Дніпрогес. Власне кажучи, це відбувається і зараз те саме. Тобто ми читаємо одне, а коли ми, ну, то есть там є віртуальна дійсність, да, як зараз прийнято, а є, а є реальність. Так от ми вважаємо це реальністю. Насправді ж, ну... <laughs>
Определив его солдатом, писать и рисовать строжайше запретить. Сочинение его из продажи изъять и сжечь.
Ми поступово переходимо якби в площину музики.
Сказати, чому? Ну, мабуть,
Я б хотів спитати, я знаю, що ви музикою цікавитесь, у вас тут іде, ну, колись була певна постійна двіжуха на, на базі сто доріг, я там чув навіть, що відроджується знову, да? От я хотів спитати, як ви, як людина, яка відслідковуєте музику, взагалі гурт там, чи колектив, з яким от асоціюються певні сподівання, надії на те, <laughs> надія на те, що відбудеться принаймні хоча б культурна революція найближчим часом в свідомості українця молодого.
надія на, на що саме? На те, що всі ж радіостанції живуть за рахунок своїх м- е- власників, за рахунок реклами і так далі. Ну, я цю кухню...
Тобто бізнес поглинає, да?
Так. Ну, крім того, в цей бізнес же вклинюється ідеологія. Тобто, якщо я їду в машині і там десять-дванадцять я не рахував еф ем-станцій, да, от, то ті, тільки одна з них, вона, ні, ну дві, там ще одна позиціонується як україномовна. От Радіо Промінь, яке там історично ще з радянських часів мовить, воно зараз українською. Ще, здається, Радіо ю ей. От. Всі інші радіо, станції, вони займаються тим, що крутять, тобто, Руське радіо Україна, наприклад, от на сьогодні існує. Воно існує всіх оцих вісім років війни. Руське радіо Україна, Радіо Шансон, Радіо Мелодія там і так далі. І це все, і, і цей весь ефір заповнений, ну, справа не в тому, що це російською там, а це просто сміття. Ну, от реально, це не музика, це не тексти, це сміття. І от весь ефір забитий сміттям. От ви включаєте, ну, якщо ти хочеш, то ти собі вибереш там одну станцію, там Радіо Рокс. Те саме YouTube, він забитий оцим всім сміттям, те саме, ну, всі соціальні мережі, вони всі безнадійні, скажімо так. І тому всі ті речі, які робляться на ентузіазмі, ну, без грошей створити якісний продукт неможливо. Да? Тобто, це, ну, можна написати текст якісний, да, при бажанні, можна музику скласти якісно при бажанні, але далі потрібно знову десь писати, десь, десь його засвітити, десь показати, десь когось зацікавити і так далі. Тобто, оце все воно виключено тим, що ніхто цього не фінансує. Якщо є музичні там продакшени, то вони ж вкладають гроші в ті речі, які їм завтра принесуть гроші. Да? Тобто, і, ну, Мабуть, неправильно сказати, що якщо вкладаєш гроші, то не, не, не отримаєш якісного контенту або прогресивного якогось. Ну, а зазвичай це замкнуте коло. Да? Тобто ми виливаємо цей, закладаємо сміття в голови людей там в усіх цих медіаресурсах, да? І потім ми вже навіть, якщо ми створимо якісний продукт, то хто його, кому він потрібен, цей якісний продукт, якщо, <laughs> якщо всі слухають оце ось, розумієте?
Так что по вашему приказанию рядового Шевченко доставил сюда.
Дурак.
Так точно, ваш собрат. Слушаюсь, ваш собрат.
Вольно!
Нашим тривогам не буде кінця. Випити мусить кожен повінця, важкої отрути із чаші буття, в заштатному барі провінція. Теплої осені п'янкий аромат знову і знову відбирає надію, щось пише в нотатник мій психіатр. Напевно, фіксує для вічності мрії мою, як ілюстрацію до підручника з прикладної психіатрії. Мене охороняють мої химери, мені комфортно в їхнім колі, мої страхи годують їх, тому в моїх химер блискуча шерсть, розумні очі і погляд саркастичний на життя. Будучи одночасно і толерантними, і заощадливими, і завбачливими, і запопадливими, ключі від фортеці ми тримаємо під каменем перед мостом через рів, позначивши його анонсом з покроковими інструкціями і вибаченнями за клопоти. Весь час відчуваємо провину за те, що гість може не знати мови, за те, що, можливо, камінь заважкий, за те, що, можливо, замок складний для отриманої гостем освіти. Схиляємось до того, щоб завжди залишати браму відчиненою, запобігши таким чином власним душевним стражданням, спричиненим безапеляційними звинуваченнями у всіх смертних гріхах.